Що сталося? Ти в порядку, Іра? Я в порядку. Іра, чорт, я не знаю, де вона. Ми розділились. А, чорт. Я все вирішу. У мене є декілька ідей. Добре. Я тобі, звісно, вірю, але, можливо, тобі потрібна якась моя допомога? Ну, думаю, ти можеш чимось допомогти. Добре, тоді чим допомагати? А тобі сіль. Сіль? Так, є, а навіщо вона тобі? Та так, потрібна. А, і ще заради своєї безпеки розсип сіль на всі пороги. Добре, сіль принесу. А навіщо її на пороги розсипати? Не розкажеш? Та щоб цей слендер в будинок не заліз, розумієш? А, зрозумів, окей, тоді зроблю. Ага, але є тільки одна маленька проблема. Яка? Та те, що за дверима нас чекає слендермен. Ось в чому проблема. Да, стоп, я більше не чую ударів по дверях. Справді не чути. Невже пішов? Але ж не може все бути так просто. Можна подивитися через вікно. У мене двері видно. Та й на... Та, і справді нема. Думаю, так ми хіба ми замітили. Ладно, але чого він так легко пішов? Це дивно. Не те слово. Так, добре, тоді потрібно діяти швидко. Так що, Дейв, іди за сіллю, а я піду зустрінусь з Ірою. Пошукаю її хоч трохи. Добре, піду шукати сіль. Угу. Тоді я до тебе скоро повернусь. Чорт, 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 чорт. Погано, все закінчиться погано. Потрібно поспішати. Де там це чортове місце? Зовсім. Навіщо ми сюди? Слендермен, слендермен, сіль, свята вода, срібло, ще срібло потрібно буде. І що ще там було, божечки? Срібло, срібло і...
Півсторінки вирвано там було. Ладно, знайду Іру і розберемося вже. Боже, Іра! Іра, ти де? О, чорт. Іра! Іра, де ти? Гей, це не смішно. Тут небезпечно зараз. Ні. Ні, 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 ні. Невже знаєш, що сталося? Боже, це я винна. Це я у всьому винна. Навіщо я взагалі нас сюди потащила? Навіщо я одразу не почала розказувати все, як було? Навіщо я приховала цю чортову книгу? Бо що якщо Слендер прийшов із-за цієї книги? Що якщо йому потрібна вона? Чи потрібні ми? Що взагалі відчувається? Відбувається? Боже, я ж заїкаюсь. Боже, яка я... І за мене може постраждати єдина. Що я таке? Що я зробив? На що я взагалі надіялась, коли приїжджала сюди? Що? Що якщо ми звідси не виберемось? Що якщо нічого не вийде? Боже, навіщо? Навіщо я взагалі затіяла? Навіщо? Що я, чорт забирай, накоїв? Що я, чорт забирай, зробив? Ця помилка також життя. Це точно кінець. Я без поняття, що робити далі. Де шукати Іру? Що взагалі робити? Чорт. А що я тільки зробила? Навіщо я тільки це все затіяла? Навіщо? Навіщо я взагалі тоді поперлась в ту довбану школу? В той підвал, те, то, те, там.
Чорт. Ще ця книга. Чорт. Якщо не виберусь, то спалю. То не знаю, спалю її. Цю книгу. Буде краще. Ти? Ой, я тут сіль приніс і... Так, добре, добре, що знайшов сіль. Це ще що у тебе? Це зараз розкажу. З тобою все добре для початку. Ти плачеш? Це все нормально. Нормально. Ти не виглядаєш як людина, з якою все нормально. Це бувало гірше. Бувало гірше. Так, що там за... Ой, за бумага, що ти тримаєш? Це точно не сіль. <clears throat> Так, це якась записка. Ти так швидко, швидко це вибігла, те, що не замітила її. Записка? Що за записка? Ладно. Так, окей, що тут написано? Вам не втікти, особливо тобі, біловолоса. В мене є твоя подруга, і ти будеш остання з моїх жертв. Вжуть. Це точно. Але це точно написав Слендер. Ти впевнена в цьому? А хто ще? Тільки він міг це написати. О, спокійніше. Я просто хотів сказати те, що <clears throat> не думав, що монстри вміють писати. Точно. Точно, чорт забирай, монстри не вміють писати. Тоді хто такий слендермен? Ось це вже цікаве запитання. Так, потрібно діяти дуже швидко. Тільки як діяти, божечки. Так, стоп, так сіль у тебе? Я щось так і не зрозуміла. О, да-да-да, у мене в карман положив. А, окей. Так, ладно.
Мені потрібна свята вода. Де вона? Свята вода — це церква. Так що нам би поспішити, поки її на ніч не закрили. Точно. Тоді все точно піде як потрібно. Але записки. Навіщо він залишив нам цю записку? Він нас попереджує чи залякує? З цим потрібно буде розібратись. Що якщо... О, да, це може підійти. Що ти там бормочеш? Згадую, що ще потрібно. А, так, що ще потрібно? Свята вода і... О, божечки, чортовий кажан. Налякав мене. І щось зі срібла. А, зі срібла? Так, а де взагалі знайти нам щось зі срібла? У мене батько коваль. Коваль? Ну, він кується з заліза. А, боже. Все зрозуміло, зрозуміло. Я знаю, хто такі ковалі, не потрібно. А у нього є щось зі срібла? Да, по-моєму, було щось срібляне. А що потрібно взагалі? Пулі чи що? Чи меч? Ой, та взагалі, що завгодно. Хоч просто кусочок руди, яку, ну, кусочок срібла. Де? Підійде? Угу. Так, і ще в теорії... Що в теорії? В теорії нам ще мають бути потрібні записки. Думаєш? Не те, щоб, але думати... Ціна може бути занадто великою.